Привіт, друзі! Ви дивитесь календар кльова – щоденний прогноз рибалки. Завтра, двадцять дев'ятого жовтня, осінь вже повністю взяла курс. Ранок обіцяє бути свіжим і місцями туманним. Вдень переважатиме хмарна погода з поодинокими проясненнями. По більшості регіонів денна температура орієнтовно коливатиметься в районі плюс шість, плюс тринадцять градусів Цельсія. А ранкові значення можуть опускатися близько плюс два, плюс шість градусів Цельсія. На відкритих плесах можливі помірні пориви вітру, тож шукайте захищені бухти та затоки. Там вода менш хвилюється і риба почувається спокійніше. Ранок – ваше головне вікно. Перша година після світанку часто дає найбільше шансів. Туман і приглушене світло маскують вашу присутність, і риба сміливіше виходить на пошук їжі. Якщо можете, будьте на місці за тридцять-шістдесят хвилин до світанку. Це дасть час тихо зайняти позицію, налаштувати чутливість вершинки і спробувати кілька варіантів приманок. Ближче до вечора можливе друге вікно, особливо якщо вітер упродовж дня вщухне і вода заспокоїться. Місячний фон на ці дні – перехід до першої чверті. Приблизно двадцять дев'ятого жовтня відзначається перша чверть. Нічна місячна активність ще не домінує, тож ранкові й вечірні солунарні періоди залишаються ключовими. Мирна риба завтра поводитиметься обережно і триматиметься біля укриттів. Карась, плотва, підлящик і густера шукатимуть тепліші шари в затоках, біля корчів та на переходах дна. Для поплавкової ловлі обирайте тонкі повідки нуль цілих вісім десятих – нуль цілих дванадцять десятих міліметра, дрібні гачки і скользячий або комбінований монтаж. Це дасть змогу оперативно змінювати глибину без зайвого шуму. Наживки – мотиль, опариш або невеликий черв'ячок. Прикормку краще подавати дрібною фракцією і точковими порціями. Кілька малих купок через інтервали працюють краще за засип великою сумішшю. Якщо точка мовчить двадцять-сорок хвилин, змініть глибину на десять-тридцять сантиметрів або перемістіться уздовж берега на десять-тридцять метрів. Восени риба часто стоїть тонкими шарами і реагує лише на дуже точну презентацію. У річках шукайте кордони течії і кишені за виступами берегів. Там часто збирається корм. Фідерна тактика на двадцять дев'яте жовтня – це про акуратність і терпіння. Використовуйте легкі годівниці, щоб мінімізувати шум при падінні оснастки. Шукайте кордони дна, переходи від мулу до піску чи каміння, підводні вали і ями, там концентрується корм і риба. Даючи точці відлежатися двадцять-сорок хвилин, ви часто отримаєте серію клювань після першого тривалого мовчання.
Для методу зменшіть об'єм суміші і підливайте її маленькими дозами. Підхід часто й мало сьогодні ефективніший. Якщо є течія, підбирайте годівниці відповідно. Легкі для плавних потоків, трохи важчі для більших швидкостей. Хижак завтра може стати джерелом найяскравіших емоцій. Щука, як правило, активніша зранку і під вечір. Шукайте її біля корчів, в очереті, на виходах із ям і біля підводних виступів. Ефективні середні воблери з природною грою, силікон сім-дванадцять сантиметрів на легкому середньому джигу та коливальні блешні. Проводка має бути варіативною. Почніть з повільної рівномірної, додайте паузи і раптові ривки. Іноді саме пауза перед відновленням руху провокує атаку. Окунь часто збирається зграйками у середніх шарах. Дрібний силікон, міні-оберталки і мікроджиг дадуть багато постукувань. Судак у таких умовах найімовірніше проявить себе в сутінках, на бровках і підводних уступах. Повільний джиг, темні відтінки приманок і постійний контакт із дном підвищать ваші шанси. Колір і вага приманок підбирайте за прозорістю води. У чистій воді природні приглушені тони – зелений, коричневий, сріблястий. У замутненій після вітру чи дощу контрастні яскраві відтінки – жовтий, помаранчевий, яскраве срібло. Починайте з легкої презентації і лише при відсутності реакції поступово збільшуйте вагу або розмір приманки. Іноді делікатність дає більше результату, ніж важка артилерія. Для мирної риби у холодній воді утримайтеся від сильних ароматизаторів. Натуральні запахи або слабкі підсилювачі працюють безпечніше.
Екіпірування і безпека. Одягайтесь шар за шаром. Термобілизна, фліс, зверху водонепроникна вітрозахисна куртка. Запасні рукавички, тонкі для маніпуляцій і теплі для пауз. Суха ганчірка і термос із гарячим напоєм – must have. Візьміть запасні повідці різної товщини, тонкі для мирної і міцніші сталеві або товстий флюорокарбон для щуки. Додаткові гачки, котушки і набор інструментів. На човні перевірте паливо, засоби зв'язку і рятувальні жилети. У похмуру погоду орієнтування складніше, і запасна мотузка, ліхтарик допоможуть у непередбачених ситуаціях. Також майте павербанк. У холоді акумулятори швидко втрачають заряд.
Регіональні нотатки. На заході та в гірських районах можлива вища вологість і локальні опади. Там шукайте захищені ставки і плеса. У центрі й на півночі придивіться до корчистих берегів і ям, саме там часто тримаються лящ і густера. На півдні і сході можливі короткі теплові вікна, коли мирна риба може підійматися ближче до поверхні, але через вітер віддавайте перевагу бухтам і берегам із заростями. Перед виїздом швидко перевірте місцевий прогноз для конкретної області. Це допоможе обрати найкращу точку і снасті. Кілька польових прийомів, які часто виручають. Якщо довго нуль, пройдіться вздовж берега двадцять-п'ятдесят метрів і знайдіть іншу точку. Експериментуйте з глибиною у кроках десять-тридцять сантиметрів. При лові хижака спробуйте поєднувати плавну проводку і серії ривків з паузами. Інколи саме пауза після ривка викликає спонтанну атаку. Для мирної риби змініть текстуру прикормки, добавка макухи або панірувальних сухарів. Іноді це краще, ніж нові ароматизатори. Бажаю вам гарного ранку на воді, точних ударів і кількох заслужених трофеїв. Нехай двадцять дев'ятого жовтня принесе не лише рибу, а й спокійні хвилини на природі. Адже іноді найцінніший трофей – це тиша і момент, коли вершинка вудилища оживає. Хай кльове буде!